Відео, як зробити чіткий угол прокрасу на <clears throat> такій штукатурці, як баранець. Ось баранець. Як зробити ось такий чіткий прокрас, щоб фарба не виходила одна на іншу. Все робиться за допомогою акрилу. Відклеюється малярним, малярною лентою. І потім, значить, ось цей е, примикання скотча, ну, малярної ленти до штукатурки, якщо його не заділати акрилом, тоді фарба, ну, то, якою фарбуєш, в даному випадку я буду фарбувати ось цією коричневою фарбою, і якщо не забити ось цей стик акрилом, тоді коричнева фарба буде проникати попід малярну стрічку і буде по поверхні штукатурки така, ну, не чіткий, не буде чіткої лінії, а буде така, типу, фарба буде проникати під, під малярну ленту і, ну, негарно буде. Зараз я хочу показати, як буде гарно за допомогою акрила. Ось так наносимо. Наносимо на цей стик, наносимо, наносимо. Небагато, так, щоб аби забити його. Раз. І пальцем. Пальцем лишнє забираємо. Так. Туши. Тільки забастили акрилом, пальцем стягнули і не треба чекати, щоб він висох, а відразу можна братись до роботи. Зразу зафарбовуємо його. Ось таким макаром. Хто е, стикався з цим, хто робить, той, той в курсі, що такі штукатурки, як баранець, як е, короєд, вони такі, типу, фактурні, в них цих канавок багато є. І треба трошки пограти, щоб їх заповнити фарбою. Ну, користуючись таким методом, буде мати чітку лінію.
Все, профарбували, знімаємо ленту. І як бачимо, угол примикання, лінія чітко, красиво. Все.